Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Казка про те, як Хрюшу похвалили. Одного разу прибіг Хрюша подивитися, як сусіди готуються до ярмарку. Чого це ви, їжачки, такі веселі? Нас похвалили. Ми паркан пофарбували. Пхе, захочу, і мене похвалять. Дядечку Цапе, ви мене похвалите, якщо я вам допомагатиму? Звичайно, Хрюшо, завтра ж ярмарок, роботи дуже багато. Якщо можеш, прибий оту дошку. Це я швидко. Ай-яй! Та хіба ж так можна? Давай руку. Не вмієш, не хвалися. Зараз все зроблю як слід. Ой-ой, куди дошка летить? А що з вами, дядечку Цапе? Хто це вас так? Мабуть, ви тепер мене не похвалите. Піду, може, хтось інший похвалить. Дядечку кабанчику, ви похвалите мене, якщо я вам допомагатиму? Ой, обов'язково похвалю. Подивись, Хрюшо, яких глечиків я наробив. До ярмарку. Треба їх віднести на віз. О, це я швидко. О, що ж ти наробив, бешкетнику? Самі черепки від моєї праці залишились. От я тебе зараз похвалю за цю допомогу. Гей, Хрюшо, куди біжиш? Краще б допоміг нам. Завтра ярмарок, роботи сила селенна. Може, позамітаєш на дворі, поки ми пиріжки пектимо? Це мені не важко, це я швидко. Апчі! Яку куряву здійняло порося? Хто ж так замітає? Ану, геть звідси, бо зараз як віником тобі віддячимо за допомогу, мало не покажеться.
Чому їжачків за допомогу хвалять, а мене лише сварять? Несправедливо. Піду я світ за очі, пошукаю, хто мене похвалить. Ми тебе похвалимо. Ми волоцюги з великої дороги. Ти такий симпатичний, такий брудний та замурзаний, прямо як ми. Ми тебе навчимо у чужий сад по яблука лазити. З тебе вийде чудовий помічник. Гарні яблучка у кози у садку. Повний мішок назбираємо. Потруси дерево гарненько, щоб було за що тебе похвалити. Ох, який же ж ти молодець! Добре нам допоміг. Завтра на ярмарку буде над чим торгувати. А я штанці собі порвав, коли з дерева злазив. Що ж тепер робити? Наш одяг теж не святковий. І так згодиться. А от і одяг до нас їде. Стояти! Віддавайте ваш одяг. Непогана здобич. А, допоможіть! Артистів грабують. Тікаймо! Цей дурень нас погубить. Дарма ми його хвалили. Яке щастя! Ми вільні. Дякуємо тобі, поросятко. Ти добру справу зробив. Врятував нас від розбійників. Нарешті мене похвалили за добру справу. А від розбійників мені похвали не треба. От їжаки заздритимуть. Врятувати самих артистів від розбійників. Це вам не паркан фарбувати. Приїду на ярмарок зі справжнім театром. Справжнім героєм буду. Шкода, що поросятко так міцно спить і не бачить, як нам на ярмарку всі радіють. Цікаво, що йому сниться? Ой, який мені гарний сон наснився. Квіти, оплески. Ой, що я бачу? Виявляється, це справжні оплески.
А от і наш рятівник прокинувся. Привітаймо його, шановні глядачі. Герой на це заслужив. Ой, шкода, їжачки не чують, як мене хвалять. Куди ж вони поділися? Увесь ярмарок обійшов, під кожен віз зазирнув. Ніде їжачків немає. Їжачки! Гов! Де ви? Їжачки на галявині білизну розвішують. Гарні у мене помічники. Гов! Ви хвальки! Не тільки вас хвалять, мене теж похвалили, навіть поаплодували. Кінець.